Друзі, от я й пройшов S.T.A.L.K.E.R два, але якось воно так все непомітно закінчилося. Хочу показати вам, яку кінцівку отримав я. Вона є на стрімі, але там чотирьохгодинний стрім з цією кінцівкою, і навряд чи хто буде дивитись такий повтор, тому без розкачечок. Погнали!
I whisper in the night, I feel my shadows creep. You make your way through my dark, lost and blind. Hold your fears, I know your pain, and my attention lost within my dark domain. Your reflection.
Показуй, що знайшов. Сліпий я, але не бачиш ти, якою вона є насправді.
Залишилася одна капсула.
Ти не вартий!
Іди всередину. Найбільша спокуса намагатися контролювати те, що ми не до кінця розуміємо. Але що ми робимо, коли стикаємося з чимось справді незрозумілим? Хтось рве її на сувеніри. Інші тримають закутою в клітці периметра. Та, можливо, все, що дійсно потрібно зоні, це наше співчуття.
Дуга, контрольний центр. Що там? На всіх об'єктах сплеск аномальної активності.
Можливо, час настав дозволити їй самій обирати свою долю.
We are receiving numerous reports of unidentified anomalous entities.
Do not approach or make contact with the anomalous object.
Anomalous object.
Бо немає нічого таємного, що не стане явним. Це лише питання часу. Я сліпо служив моноліту, допоки вона не відкрила мені очі. Щоб пригода, що зветься життям, тривала, маєш прийняти волю як необхідне. Це і є головним даром зони.
Отака от, друзі, в мене получилася кінцівка. <laughs> Навіть не знаю, чи такого результату я прагнув. Єдине, що можу сказати, точно Сталкер хочеться пройти ще раз. Як мінімум, його можна пройти ще двічі, один раз, типу, вставши на службу до Ндіча за цього науково-дослідного інституту Чорнобильської аномальної зони, допомагати їм і варті, а другий сюжетний шлях, мабуть, буде допомагати стрільцю і шраму, тому що в мене получився такий егоїстичний кінець гри, коли мій основний герой Скіф виконав свої власні бажання і пішов сам ліг в ту капсулу. Він якби з-, ніби і виконував бажання професора Кайманова, але як виявилося, що професора вже не було, а замість нього Фауст, згадав я нарешті. Тож, друзі, підписуйтесь на канал, наступні проходження будуть просто дуже швидкими, з основним упором на сюжет ви будете дивитись, насолоджуватись, не буде мільйонів смертей, тому що я в Сталкері вже розібрався, і ви не будете дивитись години тупого грінда, це буде тупо сюжет. А з гріндом і вивчення абсолютно всіх сторонніх квестів стрім буде десь пізніше. А зараз мені цікаво пройти іменно ці дві ще сюжетні лінії додаткові, для того, щоб побачити весь контент Stalker два. Дякую за перегляд, підтримуйте Збройні Сили України. На стрімах ми збираємо донати на еф пі ві-дрони для вісімдесятої окремої Галицької десантно-штурмової. Посилання на банку в описі під відео, друзі. До зустрічі!